За попередній урок ми ознайомилися із загальними особливостями органічних речовин. Давайте ми нагадаємо ці особливості. Ми знаємо, що органічні речовини складаються з невеликої кількості елементів. Це карбон, гідроген, оксиген, нітроген. Такі елементи називаються елементи органогени. Карбон чотирьохвалентний, гідроген одновалентний, оксиген завжди двохвалентний, нітроген в органічних сполуках трьохвалентний. Завдяки тому, що карбон утворює зв'язки саме різного формату, він зв'язується між собою в довгі ланцюги, завдяки ось такого виду зв'язкам, ось такого виду зв'язкам, ось такого, ось такого виду. І карбонові ланцюги можуть бути максимально довгими, тобто вони продовжуються. Далі, що органічні речовини містяться в живих організмах. Живі організми. Четверте, що всі органічні речовини горять до утворення вуглекислого газу та водяної пари. Також п'яте, що органічних речовин дуже багато, близько двохсот двадцяти мільйонів речовин. Шосте, що вони утворюють ізомери. Ізомери – це речовини з однаковим складом, але різною будовою. Давайте на якомусь іншому прикладі. Ми один приклад розбирали, а це розберемо інший. Ось такий приклад. У нас речовина складом це два аш шість о. Давайте ми відтворимо ось карбон, карбон, оксиген. Оксиген двохвалентний завжди має бути. Ось валентність два. Карбон тут ось від цього валентність один, то трьох не вистачає, валентність два, двох не вистачає, і ця валентність зайнята гідрогеном. А також сполука, наприклад, карбон, оксиген, карбон, ось оксиген двохвалентний, карбон одновалентний, отже трьох не вистачає, карбон одновалентний, трьох не вистачає. Давайте порахуємо, скільки тут карбонів. Карбонів два. два. Гідрогенів три, два, це п'ять, шість. шість, оксиген один. Далі Тут порахуємо карбонів у нас раз, два, гідрогенів шість, оксиген один. Тобто мають ізомери — це такі речовини, які мають однаковий склад, але різну будову. Ось оксиген тут в кінці з гідрогеном, а тут посередині оксиген і гідроген симетричні. Виходить у нас особливість ось така. А це якраз утворення ізомерів для органічних речовин характерні ізомерії, таке явище. Коли однаковий склад речовин, але різна будова. І також ми пам'ятаємо по органічних речовинах, що вони класифікуються за складом елементів на, давайте, органічні речовини. Класифікують за складом це вуглеводні, які складаються з карбону і гідрогену, оксигеновмісні, які складаються з карбону, гідрогену та оксигену, і нітрогеновмісні, які складаються з карбону, гідрогену, нітрогену або карбону, гідрогену, нітрогену і оксигену. Ось такі можуть бути нітрогеновмісні сполуки. Ми з вами будемо вивчати вуглеводні. Перші вуглеводні, які стикнуться, це насичені вуглеводні. Інша для них назва алкани. Це в десятому класі ми будемо вивчати саме починаючи з теми алкани. Потім наступна тема ми будемо вивчати ненасичені. Представниками у них алкени і алкіни. А також серед вуглеводнів є циклоалкани, циклічні сполуки, а також є арени або ароматичні сполуки. Типи зв'язків ми з вами проходили попередній урок. Це арени у нас. Це ось в десятому класі ми будемо вчити ось такі чотири теми підряд. Отже, ми розпочинаємо з насичених вуглеводнів. У нас насичені вуглеводні. Чому вони насичені? Насичені вони містять одинарні ось такі зв'язки завжди. Одинарний зв'язочок. Завжди всі зв'язки одинарні. А вуглеводні чому вони? Бо там карбон і гідроген, і все. От перший представник вуглеводнів, саме насичений, якщо зібрати все докупи, він відповідає загальній формулі ось такій С, N це у нас індекс, будь-яке число, далі H вдвічі більше, ніж цей індекс, і плюс два. А це у нас будуть насичені вуглеводні, саме алкани. І N може набувати значень Більше рівне одиниці. Тобто від одиниці починаючи. Якщо підставляти одиницю сюди, ось сюди одиничку, давайте напишемо хімію, вона не пишеться, але напишемо. H два помножити на один буде два плюс двадцять чотири. Якщо правильна формула, це C H чотири. Ось, це перший представник. Отже, перший представник це H чотири, а наступний дуже легко будується. Наступний це додати гомологічну різницю це H два. Кожного разу додавати це H два. Карбон один, додали ще один, стане два. Гідрогенів чотири, додати два, стане шість. Наступний так само гомологічну різницю потрібно додати. І в нас виходить карбонів два додати один це три, гідрогенів шість додати два буде вісім. Наступний так само буде це було три, стане чотири, було вісім, стане десять гідрогенів і так далі. Ось це гомологічна різниця, отже, всі наступні це гомологи, вони подібні. Перший представник це у нас називається метан. Наступний етан. Наступний пропан. Наступний бутан. Наприклад, там, де це п'ять аш дванадцять буде, це пентан, це шість аш чотирнадцять гексан, це сім аш шістнадцять гептан, це вісім аш вісімнадцять октан, це дев'ять аш двадцять нонан, це десять аш двадцять два декан і так далі. Ми з вами ось зрозуміли систему побудови в них. І знову ж таки вони відповідають, давайте тут чотири підставимо. Ось у нас весь час. І тут давайте чотири підставимо. Подивимось. Тут чотири карбонів чотири, два помножити на чотири буде вісім, вісім плюс два десять. Повністю відповідає, що це бутан. Ось у нас така властивість для алканів, насичених вуглеводнів. Чому вони насичені, зараз ще розглянемо. І також інша назва для метану це природний газ. Або болотний газ, рудниковий газ, по-різному називають. Природний газ. Далі, чому вони насичені? Бо карбон, ось, він завжди чотирьохвалентний, і сюди приєднуються гідрогени. Всі зв'язки одинарні. Перших чотири з алканів це газоподібні, вони без запаху, не розчиняються у воді.
Це щодо хімі... фізичних властивостей. По хімічних властивостям ми будемо розглядати на наступному уроці, поки познайомимось із продовженням гомологічного ряду. Тобто ми з вами маємо це чотири аш десять. Продовжуємо додавати гомологічну різницю. Це аш два, це буде це п'ять аш дванадцять. Він називається пентан. От тут же починається це рідина, це бензин, це авіаційний бензин. Далі знову додаємо це аш два, це буде це шість аш чотирнадцять. Це називається гексан. Чому так важливо їх пам'ятати? Тому що всі інші теми будуть побудовані саме на них. Наступне це сім аш шістнадцять, називається гептан. Наступний так само додаємо це аш два, додаємо це аш два, і в нас буде це вісім аш вісімнадцять, називається октан. Октанове число також відноситься до бензину. Це вже бензин автомобільний. І наступні так само додаємо це аш два, це буде це дев'ять аш двадцять, називається нонан. І додаємо це аш два, це буде це десять аш двадцять два, називається декан. Отже, ми розпочали з метану, потім йде етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. Їхні формули перед вами. Якщо ж буде, наприклад, два атоми карбону, як він буде виглядати молекула? Ось давайте до етану. Це два атоми карбону, з'єднані зв'язком, але зв'язки ми пам'ятаємо, що має бути чотири. Ось раз, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І сюди приєднуються гідрогени. Більше нікому приєднуються, бо це вуглеводень. Тут тільки карбон і гідроген. Ось. Але, ну, знову ж таки, їх багато. Давайте спростимо. Ось карбон, гідрогенів три. З'єднується ось карбон, гідрогенів три. Ось це у нас молекулярна формула називається. Це молекулярна формула, це повна структурна формула називається. А це скорочена структурна формула називається. Скорочена. Показано ось, як вони розміщуються і які тут валентності, скільки гідрогенів біля кожного атома. А тут бачимо, що повна структурна формула, повну структуру видно. Ось тут все видно, де які розміщені, де кути будуть. Кожен наступний так само. Три атоми карбону підряд ланцюжок, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. десять підряд атомів карбону. І виходить, що атоми карбону розміщаються кожен наступний І з'єднані одинарними зв'язками. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять атомів карбону. Ось п'ять атомів карбону — це пентан буде. Тобто це ось тут точно, що п'ять атомів карбону. Якщо ми знаємо, що це вуглеводень з п'ятьма атомами карбону і тут всі одинарні зв'язки, то це буде пентан точно, що навіть не дописуючи гідрогени. Але якщо ми знаємо загальну формулу, якщо тут буде п'ять, то два помножити на п'ять – десять, плюс два – дванадцять. Тобто тут можна встановити, що тут точно дванадцять гідрогенів йде, і він називається пентан. Але знову ж таки пентан трошечки не так виглядає, тому що йдуть сили притягання і відштовхування між атомами, то атоми карбону ніби як отак зигзагоподібно розміщуються. Мають тут отакий вигляд. Насправді молекули ось такі для алканів, ось пентан отакий буде. Гексан, наприклад, вже. Далі гептан ось такий, октан ось такий, нонан ось такий, декан ось такий. Тобто атоми карбону, тут же гідрогени розміщуються, тут же гідрогени ось. І ось оце такі форми, ось такі структури, такі молекули складають бензин, наприклад. Це в бензині міститься така молекула, і вона, згораючи, дає нам вуглекислий газ та водяну пару. Тут з вихлопної труби у нас виділяється вуглекислий газ та водяна пара. Вуглекислий газ є тим газом, який спричиняє глобальне потепління, спричиняє парниковий ефект на нашій трошки планеті, стимулюється і в тому числі автомобільний транспорт, і авіація, тому що при горінні буде утворюватись вуглекислий газ та водяна пара. Вуглекислий газ, знову ж таки, це парниковий газ. Але транспорт не настільки забруднює, як тваринництво. Тваринництво набагато більше забруднює атмосферу, але знову ж таки відмовитись від тваринної їжі люди не можуть. Тому і виникає, що автомобільний транспорт тут забруднить, а саме з двигунами внутрішнього згоряння. І поступово переходять на електричні види транспорту.